У нас на прямому зв'язку вже є Олексій Кошель, доктор історичних наук, політолог, голова комітету виборців України. Пане Олексію, доброго вечора. Раді, що ви до нас доєднались.
Добрий вечір.
Пане Олексію, от, мабуть, перша тема, про яку хотілося б з вами поговорити, це можливі кадрові ротації. Президент України сьогодні провів нараду з керівниками обласних військових адміністрацій, обговорив ситуацію у кожному регіоні. Також ми бачили у засобах масової інформації такі ходять чутки, що, можливо, будуть кадрові ротації в уряді, зокрема, це стосується і прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Як ви вважаєте, чи очікувати нам дійсно протягом принаймні найближчого часу, найближчих тижнів, можливо, місяця, якихось певних кадрових перестановок в уряді, і не лише в уряді, в принципі, в усій вертикалі президентській, виконавчої влади?
Угу. Я би хотіла, щоб перед тим, як ми дамо слово пану Олексію на відповідь, ми почули президента України Володимира Зеленського.
А, так, будь ласка.
Так, от пряма мова, про що йдеться.
Щодо, щодо принаймні цього, так. Угу.
Прошу.
Що стосується урядових змін, якщо вони будуть, якщо вони стануться, обов'язково ви будете про це знати. А ми, якщо ми не можемо говорити просто про заміну прем'єр-міністра, це говорить про те, що можуть бути зміни в уряді, напевне, можуть бути. Ми займаємось цим процесом. Я... У мене немає багато часу на це, якщо вам чесно скажу, але на, на всі деталі. Але ми проговорюємо з деякими міністрами ті чи інші зміни.
Ну от, саме так, саме таке сказав президент України Володимир Зеленський. Ну і, власне, давайте переходити до нашого питання.
Я впевнений на тисячу відсотків, що зміни будуть, при тому будуть найближчі кілька тижнів, там, чи найближчі дні, чи найближчі кілька тижнів, ну, залежно від того, як складеться погода на банку. Питання друге, що буде відставка прем'єр-міністра України. От чому я сумніваюся, тому що, власне, в останні тижні прем'єр-міністр показував просто дива слухняності, дива підпорядкованості, от дива того, що можна назвати, що більш слухняного прем'єр-міністра в історії України просто не буде. От я нагадаю, що під час трагічних подій, коли русські обстріляли Охматдит, оце в день великої трагедії, навіть у день великої трагедії прем'єр-міністр публічно говорив, що він виконує доручення президента щодо евакуації дітей. Ну, знаєте, це виходить за рамки і моралі, і за рамки здорового глузду. Тобто це автоматичне рішення має бути Міністерство охорони здоров'я, уряду не чекати доручення президента і публічно не звітуватися.
Тому, власне, для Володимира Зеленського більш ручного міністра, більш ручного прем'єра, очевидно, не буде. І я думаю, що ні в кого з його попередників такого не було. Тому я не виключаю, що пан Шмигаль може залишитися. Цілком не виключаю. Друге, власне, це вже третя або четверта хвиля можливих відставок в Кабінеті міністрів. Оця історія почалась ще в березні цього року, от вже чотири з половиною місяці вона триває. Коли оприлюднювали списки, кандидатури, обговорювали. І це все зводилось до одного. Хто чия людина, який клан у владі отримає більше плюсів, менше плюсів. Ну, ця дискусія мені дуже не подобається. Як, до речі, не сподобались сьогоднішні слова глави держави. Тобто він чітко не сказав, які є претензії до Кабінету міністрів. Там претензій досить багато, але їх потрібно озвучувати для того, щоб новий прем'єр чи новий уряд розуміли, в чому була проблема, що потрібно виправляти, з чим потрібно працювати. Ну і, власне, в цьому теж великі проблеми. От я підозрюю, що, знову ж таки, частину членів уряду знімуть всліпу і призначать, ну, я не впевнений, що інших, от я маю на увазі за характеристиками, змістовними характеристиками. Тобто я, наприклад, бачу зараз кілька ключових зауважень до уряду. Перше, уряд глибоко не самостійний. Самостійно не приймає рішення, самостійно не реалізовує, не може кашлянути без огляду на Банкову. Це гальмує його роботу. Це великий мінус. Питання номер два. Уряд е, допустився дуже великої проблеми у е, роботі із парламентом. Це призвело до багатьох серйозних системних провалів. От я зверну увагу, законопроект про мобілізацію півроку розглядали в парламенті, латали дірки. Перепрошую, це законодавча розробка Кабінету міністрів. І цей законопроект мав би розробляти лише Кабінет міністрів. А він запізнився і розробкою щонайменше на півтора роки. І провал по мобілізації – це повністю заслуга в лапках нашого уряду. Ну, це потрібно пам'ятати.
Угу.
Оце ключові претензії. Це глибока несамостійність, це провал по ключових напрямках, це відсутність будь-якого системного стратегічного бачення. Це ключові проблеми. Чи зможе новий уряд бути більш самостійний? Ну, побачимо просто по кандидатурах. Але я чомусь думаю, що е, головна кандидатура очільника Кабінету міністрів і ключові посади в уряді, е, це буде от ручний режим роботи, це буде головне побажання Банкової. Ну і останнє – це відсутність колективної роботи.
От в мене враження, що Денис Шмигаль сам по собі працював, жив своїм життям, Кабінет міністрів жив своїм життям. Як єдине ціле, вони не працювали. Це було помітно в багатьох питаннях, не буду зупинятись на деталях.
Команди не склалося. Пане Олексію, маючи можливість, ще б хотіли е, зачепити дуже обережно все-таки тему е, політизації в зе ес у. Це так, якщо дуже огульно сказати, перефразувавши Юрія Бутусова. Тобто е, питання впливу все-таки політичних рішень на рішення в Збройних силах. Ну, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доручив перевірити ситуацію в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка і з'ясувати обставини нещодавніх втрат серед особового складу бригади. Є сигнали із сорок першої бригади, є з двадцять четвірки про те, що відбуваються певні речі, які на місцях ті, хто виконують ці накази, не до кінця розуміють, і вони не виглядають раціональними для самих наших військових. Власне, Юрій Бутусов припускає, що е, здійснюються руками Збройних сил України е, певні політичні, ну, якщо сказати, замовлення, так, щось втримати будь-якою ціною, а, або справити певний політичний ефект через дії зе ес у. Чи спостерігаємо ми справді за чимось подібним? Чому я звернула увагу на обережність обговорення цієї теми? Тому що ми розуміємо, що ми знаходимося у війні і жодним чином коментувати рішення нашого військового командування, військову доцільність ми не можемо. Але де ця тонка межа, коли ми, як громадянське суспільство, уже помаленьку маємо долучитися до процесів, які вже довгий час викликають системну стривоженість, скажімо так?
От ви дуже точно зауважили, що межа надзвичайно тонка, її дуже складно побачити, відчути і зрозуміти, які важелі, що можна переходити, що ні. Я б розділив на дві категорії: критика військових з боку цивільних і критика військових з боку людей, які перебувають в Збройних силах або дотичні. Тобто з боку військових самих, з боку військових журналістів, які можуть бути глибоко в темі, з боку відомих волонтерів, які показали ефективну роботу. От до їх критики варто прислухатися. Тут, звичайно, теж потрібно вибудовувати межу, тому що критика може руйнувати багато серйозних процесів, в тому числі довіру до Збройних сил. Тут потрібно бути обережними, щоб не потрапити в формат російської пропаганди. Але якщо ця критика дозволяє врятувати принаймні одне життя або здоров'я наших бійців, тоді цілком природньо, що вона є виправдана.
Принаймні, я уважно читав всі критичні заяви, ну, в мене складається враження, що вони дозволили рятувати далеко не одне життя і виправляти багато помилок військових. Тому що, ну, давайте чесно, в армії теж все не ідеально. І теж всі, всі представники командування не представляють собою ідеальну картину. Багато людей з совковим мисленням, багато людей е, непрофесійні менеджери, невдалі керівники. Тут теж потрібно віддавати належне. І ми вже бачили приклади, коли принаймні там військові журналісти або самі військові привертали увагу до проблеми, проблема вирішувалася. Тобто це один бік медалі, тому я думаю, що там на дев'яносто дев'ять відсотків критика може бути виправдана, цю межу знайти достатньо складно. Я, власне, рахую цю межу здоров'я життя. Ціннішого не може бути. Питання номер два – це критика з боку цивільних.
Угу.
От той процес, який мені не подобається, і, власне, це хвиля критики, яка піднята з боку, вибачте, що я згадую в черговий раз, Мар'яни Безуглої, ну, вона все-таки заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Тобто вона представляє профільний комітет парламенту, від якого залежить дуже багато, від якого залежить швидкість проходження військових законопроєктів, від якого залежить черговість проходження цих законопроєктів, пріоритети. І, до речі, законопроект, який має дуже багато гріхів і дуже багато наломав, наломав дров, те, що е, ну, от я особисто не слідкував за темою уважно, але я можу назвати до десяти законопроєктів, які запізнилися в часі на місяці, а окремі на роки через, власне, провали в роботі цього комітету. І тому, власне,
Деякі навіть і не з'явилися, пане Олексію, якщо ми говоримо про демобілізацію, до прикладу.
деякі не з'явились, деякі не з'явились. І тому там є проблем дуже багато. І, до речі, від цих кроків також залежить життя наших військових, залежить, залежить кількість техніки. І там, до речі, якщо бути чесним, там, я думаю, що спільний провал Кабінету міністрів і профільного комітету. От я думаю, що вони приблизно однаково не допрацювали і однаково напрацювали в лапках. Ну, власне, але повертаючись до Безуглої, мені дуже не подобається нова хвиля критики Безуглої на адресу генерала Сирського. І там іде критика, знаєте, от удари, як в спорті, нижче поясу, іде просто нищівна критика. І, знову ж таки, я вважаю, що ті матеріали, які вона зараз публікує, вони не просто достойні уваги Служби безпеки України, а ес бе у навіть за фактом появи у медіа цих матеріалів мала б автоматично відкривати кримінальні провадження. Те, що ес бе у не відкриває, для мене це достатньо такий тривожний сигнал. І ви знаєте, в мене поки що одна думка. Я думаю, що в оцей пакет кадрових змін в уряді, принаймні одна із частин владних команд, владної команди розглядає е, питання Сирського.
Я не говорю, хороший він, поганий, я не даю характеристики. Але в мене складається враження, що ця хвиля критики на армію з боку цивільних, вона чітко зрежисована і має на меті відставку командувача. От під шум, під загальний шум ця відставка. Можливо, можливо, ми побачимо відставку також міністра оборони, рокіровки, будь-що інше.
Угу. Угу.
Але е, це дуже неприємно, що це вийшло в публічну площину, і от такі політичні ігри навколо відставок, вони проходять через критику Збройних сил. Тому що це ж не просто персональна критика, не просто хороший чи поганий. Отака критика з боку цивільних – це підрив довіри до Збройних сил, підрив довіри до мобілізації в тому числі. Наслідки достатньо серйозні.
Пане Олексію, ще одна тема, яку не хотілося б піднімати, але її доводиться піднімати, тому що так чи інакше в Україні, яка рухається до Європейського Союзу і до НАТО, має бути свобода слова і плюралізм думок. Видання «Детектор Медіа», зокрема, провівши свій моніторинг, опублікувало інформацію про те, що після виходу із марафону «Єдині новини» суспільного мовника фактично з етерів зникли депутати опозиційні, зокрема від фракції Європейської солідарності. Тобто ми маємо ситуацію, коли насправді в марафоні, в якому зараз бере участь п'ять телеканалів, п'ять найбільших мовників нашої країни, де-факто не присутні народні депутати від однієї з найбільших опозиційних політичних сил. Як ви оцінюєте цю ситуацію? І чи є це загалом нормальним в країні, яка, зокрема, рухається до, до європейських інституцій?
У нас буквально кілька хвилин, просимо вашого коментаря.
Так, бо, бо, прошу десь дві хвилинки до завершення.
Ну, я вам скажу, що таку ситуацію ми спостерігаємо приблизно з початку дев'ятнадцятого року. Тільки от все накопичувалося і накопичувалося. Тобто я не, при, не пригадую там за винятком, здається, одного випадку, коли президент зустрічався з лідерами депутатських груп і фракцій. От взагалі цього не існувало. Тобто в нас влада загалом намагається не помічати опозицію. А зараз, прикриваючись війною, це зробити дуже зручно. Там викинути опозиційні канали, викидаємо. Викидаємо опозицію з політичного життя, забороняємо відрядження за кордон. Ну, перепрошую, це не просто смішно, це шкідливо для держави в умовах війни. Це зриває досить багато міжнародних заходів. Ну, власне, це нас виставляє просто дикунами перед Європою і Сполучених Штатах. От я не знаю, як пояснювати на Заході, чому члени делегації не приїжджають на той чи інший міжнародний форум.
І це, ну, практика, я не знаю, на що це схоже. Це більше схоже на якісь такі початкові форми монархії, коли опозиція взагалі не допускалася. Але що ми отримаємо в результаті? Отримаємо, по-перше, серйозні репутаційні удари, про що я згадував. А друге, як на мене, це просто якась абсолютно дивна залежність влади від колишніх проросійських партій. Ну, приклад, опозиційна платформа «За життя».
Угу.
Вони зараз фактично треті члени коаліції. От ми проводили аналіз роботи парламенту за півроку. От я маю підстави говорити про те, що зараз рішення в Верховній Раді приймаються трьома політичними силами. «Слуга народу» жоден законопроект не прийняла виключно числом своїх голосів, і працюють два союзники.
Угу.
Перша група «Довіра» і друга – дві групи колишньої опозиційної платформи «За життя». Тобто ціна такого ігнорування опозиції, тут не лише «Європейська солідарність», тут і частина «Голосу», і «Батьківщина». От ціна ігнорування опозиції – це залежність від О П З Ж. Це ризик, я вважаю, достатньо серйозний.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Кошель, доктор історичних наук, політолог, голова Комітету виборців України, доєднувався до проекту «Новий тиждень».